Всім привіт! З вами Pendalf, і сьогодні у нас солянка з маніїв. Не забувайте підписуватись на мій канал та приємного перегляду. Кажеш, три пережила, але мене не переживеш. <laughs> Ви пам'ятаєте, я казав, що я буду кожного разу хейтити цю мапу. Я її хейчу та ненавиджу. А у нас Дімончик з таким от білдом. Я не знаю, чи буде тут білд на екрані, але вам буде видніше, не знаю. Тому що це займає дуже багато часу, а часу в мене зараз зовсім нема, тому що все погоріло, все згоріло, все поламалось, тому підемо так. Так, підемо наверх. І що ми тут бачимо? Бачимо хлопців. Давайте. Оп! От так, йому по хребту. І зламаємо одразу. Я так скажемо, реабілітовуюсь після тієї катки на стріму, де я місав просто постійно. Спробуємо очистити моє славне ім'я від тієї ганьби. Ой, закрили йому, закрили, він не пройде. А якщо й пройде, то ми його просто схопимо. Easy. Так, реалізація цього білда мені не зовсім зрозуміла. Мені потрібно шукати саме одержимість. Але тунелити її, ну не тунелити, а бігати постійно за одержимістю це доволі таки складно, тому що не завжди одержимість доволі близько біля тебе. Це прям може бути проблемою. Так, там зняли, давайте повернемося. Я хотів би ваншот мати. Можливо, якось підкрадусь поближче. Можливо, якось вийде, я не знаю. Ну, давайте цю візьмемо за дубцю. Де вона? Так, проб'єм. Easy, easy. А де краучтеки? Мають бути вже. Так, фейкуємо. Повелась на фейк, повелась! Напевно. Я не зрозумів, що це було. Чому вона не скинула палету? Це була помилка, очевидно. Так. І вони знову там. І знову там. Стоїть, стоїть. Що ти присідаєш? Я тобі потім поприсідаю. Щас, щас, щас. І дістатися до тебе треба. О, боже, а куди ти біжиш? <laughs> Прямо мені в ручки? Дякую, дякую. Тримай. Бамс! Ну все, легенько, легенько. Реалізація виходить. Як мінімум одного перка, а іншого не знаю. Так, кинемо тут ямку, хай буде. Можливо, колись потрібно буде сюди телепортнутися. Підемо туди, десь там крикнула. До речі, у нас зараз непомітність. Може, зможемо підкрастись якось. Але я не впевнений. Десь тут були, але я не бачу де. Ну, в хибару пішла. Ну, в хибару така собі історія, насправді.
О, що ти присідаєш? <laughs> А, в неї, напевно, цей телефончик, так? Не будемо за нею бігти. Для чого нам воно потрібно? Хай бігає, присідає. Головне, щоб генератор не ремонтувала. Окей. Дивно, чому не в вікно одразу. Напевно, боялася, що я пригну прямо в вікно. Make sense, насправді. Make sense. О, наша одержимість, давайте за ним. Ось би. Оп! Отак. Скоротимо трішки дистанцію. А, блін, я не дозарядив, так би нокнув його. Добре, зламаємо палатку, він пригнув в вікошко. Куди він побіг, я не буду дивитися, ладно, потім. А, ні, ось він, ось він. Я думав, він в ту сторону пішов, думаю, та ну, там два сурва, щас будуть ремонтувати. Блін, я знову зарано нажимаю. Воно виходить, якщо ти нажимаєш праву кнопку, а потім одразу ліву, воно відміняє твою абілку і все, і просто б'є рукою. Трошки крінж, насправді. Хай би робило малесечкий випад, або взагалі не давало пригнути. Ну, типу, для чого це? Блін, без їм не сховатись, реально, от зараз. Я просто без інфі. Я прийшов, вдарив генератор і нема. <laughs> І що? Може, тут десь сидить? Ні, нема. Давайте кинемо тут ямку. Її тут навряд чи зламають. Нема куди телепортуватись, на жаль. Ну, давайте туди на цей. Полетимо. На другий поверх, я давно там не був. Може, якраз так когось і піймаємо. Ай-яй-яй, вже якраз відремонтували! Отже. Так, залишилось ще три генератора. В принципі, поки що все на нашу користь, але все може дуже різко, різко змінитись. Добре, там Девід десь був. Давайте за Девідом. Памс. А він в окулярах, так? Я щось не помітив. <laughs> Прикольний такий. Незвично, такий дебошир. Дебошир з окулярами. <laughs> Ти чисто ботанік. Як би це. Давайте просто зламаємо. А, там вікно, вікно. Ну, не дістало! Ні, дістало, але запізно я пригнув, запізно. Або не попав, насправді, я не знаю. Можливо, просто не попав. Або запізно. Одне з двох. Добре? Ми якраз перемкнулися на Кейт, а Девід вирішив вийти.
Nope.
<gasps> Блін, ну це помилка. А це помилка. Я думав, він в палетку. А це помилка. А це помилка. <laughs> Дуже велика причому. <laughs> Типу, він реально міг просто бігти Shift V і все. Так, добре. А, ми бачимо хлопця, і зараз ми. Там ямка в нас. Так, давайте телепортнемося туди. Вона там стоїть, стоїть, чекає чогось, не знаю чого. А, напевно, ми не встигнемо, слухайте. Навіть з непомітністю ми не встигнемо дати їй хіта. Ну, хоч просто дамо хіта, звичайно. Пемс! Отак, і по хребту.
А куди вона біжить? Тут ж нічого немає. Давайте скоротимо дистанцію. Так. Куди, куди, куди? Бамс! Легенько! Ні, ну легенько, легенько, хлопці. Насправді непоганий перк на інфу. Реально непоганий цей перк Чакі. Якщо в них немає викривлення. Як тільки є викривлення, все, до побачення. Просто забудьте. <laughs> Блін, спринт. Я думав, я дам хіта. Я вже зрадів. Там нема. От ставимо чортик. І доволі гарячий генератор. І ось і Кейт. Що ти присідаєш, диви? <laughs> Що ти присідає? Така смілива. Давайте за нею. Давайте за тунелем цю. За дівчисько. А, ну. Мені то що? Вона просто ближче була, я за тобою не хотів бігти, а вона вирішила сама підставитись. Та не проблема, не проблема. Нагачок присідунья. Так, вона одразу тікає, блін. Я не хочу туди йти. Ой, давайте кинемо ямку просто. І не знаю, повернемося назад на гак. Там воно, до речі, вже. Хто це у нас? Я забув. Мікаела. Мікаела вже біжить рятувати. Ну, так як ту ми відзонили, то Мікаела біжить, думала, що я побіжу за нею, а я <laughs> взагалі не хотів, якщо чесно, в той main бігти. Давай, віддавай палатку. Дякую. А, тут вікно? І що ти? А, ти просто пригнеш у вікно. А, ну і що далі? <laughs> Ну, легенько, легенько. У, контент 18+. Так, ми бачимо, давайте звідси і телепортнемося туди. У нас тут ямка одразу. Бачите, не зря я її тоді поставив. Окуповується. Давайте якось скорочувати дистанцію. На спринт. Ми не встигнемо, ні, ніяк не встигаємо. Ваншотку дати. Давайте повернемося назад, можливо, там А, так. Там Кейт сидить. Просто в мене ще чорт, думаю, ну потрібно вставити, а то вони зараз заведуть. <laughs> Горішок. Ні-ні-ні. <laughs> Не піде. Ну що, доприсідалася? Доприсідалася. Ставимо чортик. І в нас одразу буде інфа по тому, ну, по останньому сурву. Ми зараз повішаємо Кейт. І нам залишається тільки піймати Мек. Да, біля хибари, як ви знаєте, дуже часто спавниться люк. Я прям помітив. Це реально дуже часто. На спринт знову, так? Угу. Окей. Ну, а що немає біля хибари? А, ну пані, ясно. <laughs> Ну, цей раз не біля хибари. Цей раз в 3 метрах біля хибари. Чудово.
Ух, яка ж мапа! Напевно, спеціально для Буби. Ну, насправді ні. Насправді Бубу контрять вікна, а вікон тут просто багато. <laughs> Дуже багато. Може в цій шафці, може в тій. Там, до речі, проти нас грає москітня. Будемо їх жорстко, жорстко просто вбивати. Не будемо поганих слів говорити. О, помилочка. Пішов перший. Так, там та далеко, так? Ми не встигнемо на одній пилі двох. Ніяк. Добре. А рятувати хтось буде? Я не пам'ятаю, в них ліхтарики були чи не були? Зовсім не пам'ятаю. Жалко, жалко, знаєте що? Що це не одержимість. Але. Так. О, ще один, диви! Боже, вони самі біжать до нас в руки. Памс! Як я встиг! Просто на тонесечко. Це було просто незаконний розпил. Незаконний. Вже мінус 2? Що так швидко катка закінчиться? Вони не дограють. Але поки що ми москітню не бачили. Я хотів би їх. Іде. Я нікого не бачу. Блін, Чака мені взагалі дає інфу чи ні? Тож він зовсім. Можливо, у них викривлення, я не знаю. Так, розпильчик. <laughs> Просто джекпот, блін, просто джекпот, easy. Розпил за розпилом, розпил за розпилом. От ви так кожну катку заходиш, такі сурвікси біжать до тебе, давай, розпиляй нас! Розпиляй! Так, о, нарешті ми бачимо. Напевно, викривлення вже закінчилось. Так, це вже третій повіс. Окей, давайте підійдемо поближче. Можливо, ваншот. О! В неї була гнучкість, я просто встиг. Та ти шум, просто ваншоти. Ви подивіться, я просто бігаю від одного сурва до іншого. 10 секунд він падає, 10 секунд він падає. Який же Буба потужний. Я думаю, це tier SSS маньяк, tier SSS build. Це. Тепер це мій улюблений build. Так, Сейбл. Розпил? А що, їй нема куди бігти. Все, це розпил. Джун, джун, джун. Наша плюс швидкість, до речі. За рахунок цієї швидкості ми зараз дуже швидко наздогнали. Ну і вони не очікували нас побачити, до речі, також. Давайте підемо за ними, за москітньою, а то я щось розпилююсь на інших <laughs> сурвів. Мені потрібно затунелити спочатку цих. Так. Що, ти будеш стояти, так? А ти що думаєш, я не доїду? Та easy, на трьох пилах easy доганяється.
А, уламок? Москітня. Ну нічого, нічого, москітику. Зараз ми тобі розкажемо. Куди, куди, куди? Там вікно, можливо? Наче нема. Добре, тоді просто б'ємо. Бачите, в неї ще спокій духу. Слухайте, в неї ще й ключ. Я згадав, в неї ще й ключ є. Так. Нам би потрібно її 100% затунелити, а то втече. Добре, давайте повернемося. О-о-о! По-любому Клодет. 100% даю. Клодет? Клодет? Де? Не бачу. А, ні, Сейбл. Не те, що я хотів. Ну тоді все одно ми за москітнею біжимо. Не відпускаємо її. Вона не має права грати в цю гру. Там один генератор, до речі, зремонтували. Не прикольно. А можна переслідування вже? Я, типу, вже достатньо близько, наче, ні? О, нарешті, нарешті. Так, розпиляємо просто. І вона буде справа оббігати. Ну, тут їй нема куди бігти. Пук. Хе-хе-хе. Кажеш, пережив аж три. Мене не переживеш. На гачок. Хе-хе. Ну і б'ємо обов'язково. Токсимо, токсимо. Хай пукани їхні розриваються вщент. Так. То це Клодет? О, я тебе й шукав. Дякую. Так, розпила тут не буде. Ще й таймінг кинула. Окей. Де те пиво моє? Біжить воно. А не гнучкість? Ні, не гнучкість. Там є? Там є, ну тут просто розпиляємо палету, не будемо спішити. Так, зупинилися. Окей. Так, до речі, ви просто зупиняєтесь перед палетою, і сурф або її скидає, або він обсирається. Обично так зазвичай. Головне не заїжджати, коли він уже прям. Прям. Розпильчик. Розпил пива. На гачок. Ви подивіться, я тільки волю сурвав дав. Просто от трішечки свободи дав, і подивіться. Ще плюс два генератора. Цей вже майже заведений, той вже заводиться. Вона кудись біжить. Ага. Так, ми зможемо її закрити. Тут просто ваншотик. Так, йдемо туди. Нам потрібно тунелити нашу Клодет. Наше пиво. Ми пиво не відпускаємо. Пиво знищується, утилізується. Дивно. Ну, просто по слідам підемо по крові. Так, колись нас доженемо. Обов'язково. Може, рятувати пішла? Так, дивіться, рятувати пішла. Окей. Добре, тут розпилюємо. Поїли. Так, а там відкрито, добре. Можливо, в неї баланс, тому що гнучкості нема. Ні, не баланс. А чому вона тоді полізла наверх? <laughs> Типу, могла б до любої дошки дійти і все.
Все. І вдаримо її, таки покиваємо. Тримай, тримай. Ну, а тепер на чілі просто завершимо якось гру. Так, тут у нас чортик можна вставити. Наша мета на цю гру досягнута. Москіти покарані. Ідемо далі. Фенга, фенга ваншот, просто так. Просто б'ємо з ручки. Пам. Нема сенсу розпилювати, вона поранена. Хоча іноді в цьому є дійсно сенс. Дійсно великий сенс. О, а я її бачу. Блін, от як я її закрию? От я не знаю, куди вона зараз побіжить. Знайти люк, я навіть не знаю, де ворота. Можливо, вони дуже погано заспаунились. Добре, будемо шукати люк, а там побачимо. Підкруточка! Дякую. Так, пів справи зроблено. Залишилось її тільки знайти. Блін, відкрила все-таки, бачите. Ну там далеко дуже ворота розташовані. Неприкольно, дуже далеко бігати, я не встигаю ніяк. Грязюка на кукурудзі. Це, напевно, найогидніша мапа для грязюки, тому що шафок нуль. Телепортуватись особливо нема куди. Що робити з цим, не ясно. Ну, будемо бігати як 4.6 звичайний ман. Там, до речі, хтось щось підриває. А в мене білка є. Давайте тапнемося одразу на шапку. О! <laughs> Халява! Що ти світиш? Іди отсюди. Який? Ну і що це тобі дало? Знімати буде? Ні, не буде. Окей, їй дало це час, трішки часу, насправді. Памс! Молодець. А ну що ти, давай. Я не встигну ваншота її прописати. На жаль, на жаль. Як би це тут і закрити? Та ніяк, тут палета така незручна максимально. Спробуємо через абілочку. Хоп! Привіт! <laughs> Вона майже-майже зруйнувала. Окей, окей. Але я ж тебе чую. Слухаємо уважно. Не чути. <laughs> Майже не чути, насправді. <laughs> Можливо. Ой. Я хотів цю залишити копію, не ту кнопку нажав. Ну, буває. Напевно, ну я думаю, тут ми її нокнем. Тут особливо немає ні дошок, нічого. А баланс? Ні, нема. Окей. На гачок. Так, полетимо туди на той генератор, подивимось, що там. Сидить. Знову. Чи це не вона? Я не пам'ятаю. По-моєму, це вона. Що, нам вигідно її тунелити. Пемс. Чому вона не закрила шафку, до речі? <laughs> Цікаво. Це б дало їй додатковий час. Давайте наперед спробуємо тепнутись.
Так. Вилізли. А, де вона? Блін, ну я не впевнений, що це була гарна ідея, насправді. Їй бігти то не було куди особливо. Ще й тут скинем. Окей. Тим часом генератор вже завели. Дуже довго ми за нею біжимо. Дуже довго. Можливо, є сенс насправді кинути. Ну тут воно буде скидати, напевно. Я хотів би. Не буде скидати? Блін, оце я. Якби я просто біг, я б її вбив вже. На жаль. На жаль, не вийшло. Можливо, тут проб'ю. Проб'ю! Пробиваю! Є незаконне пробиття. Ногочок. Так, полетіли на другий поверх. Я не знаю, я там не був ні разу. У, джекпот? Джекпот? Так, вдаримо генератор. А, ні. Вдаримо її. Вдаримо генератор. У нас чортик, напевно. І побіжимо за нею. Десь, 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 десь. А, он, я бачу її. Їм не сховатись, дає інфу. Ну, імба. Юзайте їм не сховатись. <laughs> Просто. От бачите, я просто скоротив дистанцію. Безкоштовно. Бамс! Так, ну ще один нок. Непогано. Поки що йде все окей. 4 генератора, до речі, зверху хтось пробіг. Ми зараз туди обов'язково повернемось, напевно. Полетіли. Так. Куди побіжиш? У вікно. Так. Ну, вставимо чорта ще одного. І зламаємо. Щоб на наступний раз колись, можливо, нам це воздасться. Я чув, наче хтось лікувався. Давайте поближче якось. Звідси давайте спробуємо. Угу, точно лікувався. Якраз ніч. Пішли за ними. Ну, блін, ну кукурудза, це реально, мене ж видно за півмапи. О, горіх! Хорош. Давайте почекаємо, поки вона пригне. І тепнемось. Бамс. А, закритий ж. Закрита шапка. Неприємно. Там Леончик був. Давайте ще його вдаримо, чи що. І тут майже заведений генератор. Угу. Розіграшу в нас немає, я не знаю, як ми будемо його закривати. А ну його в баню. Полетіли наверх? Там хтось був, до речі. Ясно. Тут закрите вже. Зліва. Бамс! Так, а ось і воно! Бачите, не зря зламав. Просто два хіта майже. Зараз наздожену тільки. А може і не наздожену, тут ще дошка. А, вона не побігла в дошку? То вона взагалі є? Можливо, її там нема. І треба буде потім глянути.
А, дошки тут не було, бачите. Я думав, там дошка, там зазвичай дошка є. Ну куди? Давайте наверх подивимось. Можливо, хтось тут. Немає нікого. Ну, насправді генератор так-то непоганий. Зазвичай я цей генератор завжди кидаю на призволяще, просто він не потрібний, але тут занадто багато шаф. Занадто багато. У-у-у, прям біля мене. Яка нахабність. Давайте йому по хребту дамо. Ну, я намагаюсь не тунелити, більш фаєрплейненько грати, але це, очевидно, дається мені дуже важко. О, блін, поки летів, відремонтували генератор. Ну що за біда? Ще й поки вилізу. А, можливо, в підвал? Та ні, начебто ні. Воно не всі біжать. Так, мені б Кейт хотілося. Кейт, очевидно, вигідно.
Я намагаюсь не тунелити.
Тому що вже два генератора немає коли гратися. Ще вона зараз буде скидувати все, що бачить. Тому і проблема. Так, ну тут ми даємо хіта. Бам. Не скинула. Розумно зробила. Я спеціально чекав, щоб вона хотіла скинути. А куди вона? А, тут в вікні бігає. Ну, занадто далеко. Занадто далеко. Окей. Так, давайте сюди, сюди і в вікно. <laughs> Ну там, блін, вона добігає без розіграша. З розіграшем встиг би. Та ніяк, ніяк тут. Давайте обійдемо, спробуємо. А, вона просто shift втопила. Молодець, вона зрозуміла. Добре, тоді пішки. Тоді пішки. Там, до речі, вже майже відремонтували генератор. Ну, <gasps> дивіться, ще й септик. Боже, вона висмактує з мене всі соки. Жесть. Ну, Кейт. Ну тут ми вже точно тебе нокаємо. Лярва, ви подивіться, і септик, і розіграла, і shift дає, і молодець. Ну от супер, блін. Я, напевно, програв цю гру. Шансів на виграш дуже мало. Один генератор і <laughs> один сурф мертвий тільки. А, ну так, я навіть не встиг його вбити. Жесть, ну все. У мене шансів не так багато. Можливо, Леончика зараз нокнути. Якщо дуже пощастить прям. Полетіли за ним. А може і пощастить. Ні, не пощастить. Не встигаю, просто не встигаю фізично. Ех, ех, ех. Давай Леончика хоча б. Хоча б якихось мінус 2 буде.
Так. Куди, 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 куди? Ну там нема. А, ні, там дошка є. Там ще й дошка є. Неприємно. Обійдемо. Полетимо сюди. І наше. <laughs> Хоча ні, нормально, нормально. Ми зараз його тут закриємо. Тут уже немає куди йому бігти. Тільки в ташку. Там ще один. Спасюн бігає. Блін. В цю дошку знову біжить. От спробуємо. Ой, помилився! Ой, помилився. Добре. Вдаримо ще її. Так, ну, поки що мінус 2. Будемо від кемпа грати зараз. Тут ворота зачинені ще. Рятувати вона не буде. До речі, ви чули? Ви чули? Коли він ламає дошку, він то як коняка і рже такий. Ну все, виходьте, хлопці. Іншого шансу у вас не буде. Так, почекайте, там хтось є. А давайте ми зробимо такий от. А, ні, ні, не та кнопка. Там, по-моєму, Ctrl, так? Угу. Залазимо. І сидимо. Диви, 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 біжить! То ти ж бачила мене, ні? Не бачила? Ай-яй-яй-яй-яй! Так, останній. Останній хлопак. Воно він. А там дошка. Так, там дошка? А ні, там не дошка, я ж зламав її, забув. А, головне її якось закрити так, щоб вона не зняла. Це саме головне. А вона зовсім не сюди побігла. А куди вона побігла? А я навіть не знаю, слухайте, вона кудись побігла. Добре, тримаємо хоча б цих двох. Поки що так. Поки що у нас мінус 3, але, ну, навряд чи. У мене є сумніви, вона може розіграти цю ситуацію. Зараз подивимось. Опа, бачу ворона. Бачу ворона, але не бачу її, де вона? Блін, не видно. Не бачу нікого. Ну, срана кукурудза просто. Реально, метр я. А, он вона, он! Блін, вона знімає. Помилка. Дати тобі хіта? І хіта не дам. Слухайте, треба знайти хоча б ту. Хоча б на мінус 2 вийти вже. Я вже не говорю за мінус 3. Блін, дуже, дуже, дуже така напружена гра. На гачок її. Так вона ще жива. <gasps> Вони хіляться! А ви тікати будете? А ви не будете тікати! Ваншот! І Леончик останній поранений. Все, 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 все. Ну це easy мінус 4. От що альтруїзм робить. От що він робить. Тримай. Ух, переграв альтруїстів вонючих. Вони так думали, легенько від мене втечуть. Легенько всі вчетвером. Ага, не тут то було. Я вас всіх на гачки повішаю. Блін, ну я вже мав програти цю катку, але не знаю, яким чудом вони таку фігню зробили. Просто саме тупе, що вони могли зробити. Easy.
Ось такі от у нас були каточки. Остання була особливо важкою, вижала з мене всі соки. А вам я дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на мій канал, пишіть коментарі, кого б ви хотіли бачити в наступних відео. Ставте вподобайки, якщо вам сподобалось, та до зустрічі на полях сутності.